Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую на заняття з корекції розвитку. Сьогодні ми розглянемо вправи на розвиток просторових уявлень. Сприймання простору передбачає сприймання відстані, на якій розміщені предмети від нас і один від одного, напряму, в якому вони перебувають, величини, форми та кольору предметів. І перший вид вправ – це орієнтування в напрямах руху і в розміщенні предмета відносно самого себе. Охоплює такі поняття: вперед, назад, направо, наліво, ліворуч, праворуч, вгору, вниз, спереду, позаду, зліва, справа, під, над, на, між та інші. Ну і давайте спробуємо виконати такі вправи. Назвіть, будь ласка, по два об'єкти, що містяться попереду. Давайте шукати. Ось я бачу песика, який знаходиться попереду паркана. А ось мураха попереду грибочку. Тепер шукаємо два об'єкти, які знаходяться позаду. От, наприклад, позаду будиночка знаходиться дерево, позаду парканчика знаходиться песик на цьому фото. Тепер шукаємо вгорі. Два об'єкти, які вгорі. Дим вгорі, мураха вгорі, а внизу мишка внизу, яблуко внизу. Шукаємо об'єкти, які знаходяться під чимось. Наприклад, під столом яблуко, під креслом мишка. Тепер над. Над будинком, наприклад, дим з димаря. Що у нас ще тут може бути над? Над або на грибочку мурашка. Тепер шукаємо за, щоб об'єкт був за чимось. За, погляньте, за криницею бабуся, за будиночком дерево.
За парканчиком песик. Тепер шукаємо, щоб об'єкт був біля. Біля криниці відро, біля криниці бабуся, біля будиночку дерево, біля грибочку мурашка, біля парканчику песик. Тепер шукаємо, щоб об'єкт знаходився зліва. На цьому будиночку, у малюночку, зліва від будиночку знаходиться дерево, а поряд на малюнку зліва від дерева знаходиться будиночок. Зліва стосовно криниці знаходиться бабуся. Тепер шукаємо справа. Справа стоїть відро, справа під кріслом мишка, справа від будиночку дерево. Зараз ми будемо використовувати ці поняття вправо, вліво, вгору, вниз для графічного малювання. Будемо вчитися зараз писати графічний диктант, називається він «Собака». Для цього вам треба підготувати аркуш паперу у клітинку та олівець. Готові? Починаємо. Отже, аркуш паперу. Відраховуємо 5 клітиночок зверху, 2 зліва, ставимо крапку. Звідси почнемо рухатися. Отже, починаємо одну клітинку праворуч, 3 вгору, 2 вправо, одну вгору, одну вправо, 3 вниз, 6 клітиночок вправо, Одну вгору, одну праворуч. Знову одну вгору, одну праворуч. Тепер дві клітинки вниз, одну ліворуч, чотири вниз, одну, одну ліворуч, дві вниз, три клітинки вліво, одну вгору, одну вправо, одну вгору, дві вліво, одну вниз, одну вліво, одну вниз, дві вліво, одну вгору, одну праворуч, дві вгору, одну вліво, одну вгору, три вліво, одну вгору. Ось ми й повернулися до тієї точки, з якої починали. Залишилося намалювати око нашому песикові. Песик готовий. Хто хоче ще спробувати написати графічний диктант, то ось вам схема для графічного диктанту. Рухатися треба по рядочках вправо, подивіться, спочатку ставимо крапку, потім рухаємося дві клітинки вправо, одну вгору, одну вправо, п'ять вниз. Зрозуміли? Поставте відео на паузу, будь ласка. Виконайте за цією схемою рухи, а потім перевіримо, що у вас має вийти. Хто це, дітки? Впізнали? Це верблюд. Треба лише домалювати йому око та хвостик. Такі завдання допомагають розвивати вміння орієнтуватися в просторі та закріплювати такі поняття, як вліво, вправо, вгору, вниз. У посиланні на відео, яке я запропонувала вам під темою уроку, є ще один графічний диктант. Він цікавий, там є загадки, Але в ньому є таке поняття, як по діагоналі. Погляньте, як це по діагоналі? От, наприклад, беремо ми оцю клітиночку і рухаємося з цього куточку в цей. Це буде вгору вправо. Якщо з нижнього вгору буде, дивіться, вгору вліво, або ж може бути вниз вправо, або вниз вліво. Зрозуміли? Спробуйте, завдання цікаве. А я прощаюся з вами уже до завтра. Гарної вам та тихої ночі!